Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з опитуванням, яке було опубліковане дев'ятнадцятого червня, президент Сполучених Штатів Джо Байден випереджає колишнього президента Трампа з однозначним числом в штаті Нью-Йорк в контексті майбутніх загальних виборів. Опитування Сієнського коледжу серед зареєстрованих виборців Нью-Йорку показало, що Байден випереджає Трампа на вісім відсотків. За Байдена готові проголосувати сорок сім відсотків опитаних респондентів, тридцять дев'ять відсотків готові проголосувати за Трампа. п'ять відсотків планують проголосувати за іншого кандидата, шість відсотків не знають, як будуть голосувати, чотири відсотки не будуть голосувати. Далі говориться про те, що в травні за результатами подібного опитування Байден випереджав Трампа на дев'ять відсотків. У квітні ця перевага була у вигляді десяти відсотків. Також опитування проводилось в контексті схвалення роботи Байдена і схвального ставлення до Дональда Трампа. Загалом, якщо говорити про Джо Байдена, то сорок два відсотки схвалюють роботу. У травні цей показник був на рівні сорока п'яти відсотків у штаті Нью-Йорк. п'ятдесят три відсотки не схвалюють роботу, діяльність Байдена. У травні таких було п'ятдесят відсотків. Щодо діяльності Трампа, тридцять сім відсотків респондентів зазначили, що вони схвалюють його діяльність. У травні це було на рівні тридцяти дев'яти відсотків. п'ятдесят дев'ять відсотків сказали, що не схвалюють діяльність Трампа. У травні таких було п'ятдесят шість відсотків. Тобто тут ми говоримо про те, що і Байден, і Трамп вони втратили в контексті схвалення їх роботи чи діяльності. Далі Байдена підтримують сімдесят п'ять відсотків демократів, Трампа вісімдесят п'ять відсотків республіканців. Серед незалежних виборців Трампа підтримують сорок п'ять відсотків, Байдена двадцять вісім відсотків. Тут достатньо велика перевага Трампа в цьому штаті, так, серед незалежних виборців, якщо опиратись на це опитування. Трампа підтримують в більшості чоловіки сорок шість відсотків на сорок два відсотки в контексті Байдена. Жінки ж навпаки, в більшості підтримують Байдена, таких п'ятдесят один відсоток, тридцять три відсотки підтримують Дональда Трампа. Білі виборці розділились порівну в контексті підтримки того чи іншого кандидата. Серед темношкірих і латиноамериканців Байден має переконливу перевагу.
Трампа ж підтримують двадцять дев'ять відсотків темношкірих виборців і двадцять шість відсотків латиноамериканців, що є, в принципі, для Трампа теж непогані результати за цим опитуванням. Загалом опитування проводилось з дванадцятого по сімнадцяте червня цього року за участю вісімсот п'ять зареєстрованих виборців штату Нью-Йорк. Статистична похибка більше чотирьох відсотків. І далі потрібно нагадати, що у дві тисячі двадцятому році за результатами виборів у Сполучених Штатах Америки в штаті Нью-Йорк Байден здобув перемогу, і вона складала шістдесят цілих вісімдесят сім сотих відсотки, а Трампа тоді підтримали тридцять сім цілих сімдесят чотири сотих відсотки. двадцять дев'ять виборників були розподілені на користь Джо Байдена. У цьому році в штаті Нью-Йорк буде двадцять вісім виборників. Ось такі результати соціологічного опитування, так вони були опубліковані на виданні The Hill, і, власне, видання The Hill говорить, що є певна така втрата переваги Джо Байдена в цьому штаті, не дивлячись на те, що це блакитний штат. Тобто у двадцятому році тут різниця була більше ніж тринадцять відсотків, зараз ця різниця у вигляді восьми відсотків. Тобто, знову ж таки, і ті, хто коментували це опитування, і видання The Hill говорять, що Байдену так потрібно додавати у цьому штаті, так, який є, знову ж таки, блакитним. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!